Привіт, мене звати Грета, і мене разом з іншими тваринами евакуювали з Херсону. Я не знаю, як я опинилась на вулиці, напевно, мої батьки померли. Інакше як можна лишити таку солодку булочку, як я? Я довгий час пробула в притулку, і мене так ніхто не захотів забрати в родину. Тому я подумала, що потрібно їхати далі. Це не остання моя точка. Я поїхала разом з іншими собачками в Німеччину. Тут я вибіжала і почала шукати свою найкращу родину, але, на жаль, нікого не було. Знову якийсь міні-притулок. Тут я засмучено сижу і чекаю своїх батьків. Їх все немає. Але я не горда. Сказала чекати, значить, будемо чекати. Тут я біжу на знайомство з родиною і думаю, ну нарешті, нарешті мене заберуть. Жіночка виявилась дуже милою, але почала розповідати про своїх чотирьох собак, які в неї вже були, які вони були проблемні, і ми зрозуміли, що ця людина нам не підходить. Була ще одна родина з грифоном, але Яна сказала, що не для вашого саду наша квіточка росла. Чергова хороша родина, яка хотіла мене відразу забрати, але я попросила Яну відправити їх додому, щоб вони подумали, і моя інтуїція мене не підвела. Вони через годину написали, що, на жаль, мусять відмовитись. Але ми то знаємо, що не на жаль, а на щастя. А потім я побачила відео з будинку потенційної родини двох 16-річних мопсів і зрозуміла, що це саме те, на що я так довго чекала. З'ясувала, що родина живе в 5 годинах їзди від нашого міста, але я дуже попросила Яну, і ми поїхали до них на зустріч. Мені дуже не сподобались ті ваші потяги та автобуси, але заради свого щасливого майбутнього я готова була потерпіти. Не Emirates Airlines, але теж непогано. Мене привели в якийсь будинок і сказали, що там я буду ночувати. Але не на ту натрапили, я віджала будиночок у кота. І ось найочікуваніша зустріч, за мною приїхали. Яна навіть не зняла наше знайомство, нехай вона буде здорова. Але дякую, хоч зняла, як я сижу маму на ручках. Що вам розповісти про моє нове життя? Я щаслива. В мене є, хоч і не по документах, але власний будинок, мама, татко, які мене дуже люблять. Також є, звичайно, два брати, які забирають в мене їжу. Але я зараз трошки освоюсь і покажу їм, де українські раки зимують. Як то кажуть, найтемніша ніч перед сніданком, ой, перед світанком. Тому вірте в себе, вірте в своє майбутнє, і воно обов'язково буде щасливим.
Ти не для всіх, і всі не для тебе. Пам'ятай це.